Вітаю, колеги, на каналі AVS, сервіс експертної підтримки бухгалтера. З вами Віра Карапута. ДАР вимагає звіту, як пройти перевірку ДАР. У цьому відео покроково розкажу, що робити з дотацією на велику рогату худобу і як подати звіт до 30 червня. Що ж таке наш Державний аграрний реєстр або ДАР? Це наша інформаційно-комунікаційна система, яка налаштована між нашим Мінагрополітикою, так, і нашими суб'єктами господарювання. Електронна інформаційна взаємодія ДАР вже встановлена з єдиним державним реєстром юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, Державним земельним кадастром, Державним реєстром речових прав на нерухоме майно, а також єдиним державним реєстром тварин. Засади функціонування ДАР визначає Закон України номер 3980 про інформаційно-комунікаційну систему Державний аграрний реєстр. Ви реєструєтесь в кабінетику ДАР. Одразу після реєстрації та надання згоди на обробку персональних даних у ДАР автоматично створюється ваш кабінетик, особистий електронний, так, до якого автоматично підвантажуються дані з інших державних реєстрів, які надалі періодично оновлюються. В електронному кабінеті користувача ДАР також міститься актуальна інформація про всі доступні програми підтримки. Заявки на участь у них подаються онлайн через кабінет користувача. Крім того, система в режимі реального часу інформує нас про нові доступні програми і можливості. Реєстрація та подання заявок в ДАР є безкоштовною. Впровадження ДАР відбувається за підтримки Європейського Союзу, продовольчої та сільськогосподарської організації ООН, ФАО та Світового банку. І от ми з вами в 2024 році оформляли вже наші субсидії, дотації на ВРХ, на вівці, на кози, на землю. А 23 травня ми отримали такі повідомлення від менеджера, і вони виглядали так. Ваша заявка була відібрана для проходження моніторингу цільового використання коштів, одержаних у 2024 році у межах реалізації програми «Підтримка фермерських господарств та інших виробників сільськогосподарської продукції». Увага! З цією метою у вашому кабінеті в системі ДАР створена чернетка заявки за програмою «Моніторинг цільового використання коштів за програмою «Бюджетна дотація для утримання корів», до якої ви маєте долучити підтверджувальні документи і підписати заявку у термін до 30 червня 2025 року. Дана програма створена з метою підтвердження саме цільового використання наших коштів шляхом випадкового вибору 5% отримувачів.
Колеги, ви завжди можете отримувати більше реальної корисної інформації на наших безкоштовних вебінарах. Реєструйтесь прямо зараз за посиланням. А ми з вами переходимо до звітування по нашому державному аграрному реєстрі. Я вже попередньо зайшла в кабінетик нашої фізичної особи. Це саме фізична особа, яка тримає у власності корів, да, велику рогату худобу, і 23 травня отримала дане повідомлення, що наша заявка була відібрана для проходження моніторингу, а 24-го вже з'явилася наша заявочка. В повідомленнях ми побачили нові повідомлення і шукаємо нашу заявку на підтвердження коштів у розділі «Мої заявки». І ми її бачимо, вона в нас червоним підсвічує, да? От ми подавали у 2024 році. І за 24 рік ми маємо з вами відзвітувати. Ми заходимо на «Переглянути», і от таке в нас випадає віконце. Будь ласка, оберіть типи фактичних витрат за рахунок одержаних вами бюджетних коштів за напрямком. Ми знаємо, що попередньо, можете переглянути навіть із старої заявочки 2024 року, які у вас були вказані типи витрат. В нас було це оплата спожитої електроенергії та придбання насіння. Є, вибрали. Чи відповідають типи фактичних витрат тим, які були вказані вами при поданні заявки на одержання? Повністю відповідають, так як всі витратні документи в мене є якраз на електроенергію та на видаткові накладні на посівний матеріал. Будь ласка, підвантажте документи, що підтверджують, що ви використали одержані бюджетні кошти за цільовим призначенням. На плюсик і вибираємо. Попередньо, колеги, я сформувала всі ці документики, зібрала, повитягувала кожну платіжечку за світло, да, по кожному місяцю, всі видаткові і, відповідно, платіжні доручення на ці видаткові. І я їх сформувала через Google, да, через об'єднання файлів в PDF. І тому вони в мене вже під файлами PDF підвантажені. Так, у нас це закупівля насіння є, у нас це що? Це платіжна інструкція і видаткова накладна. Підписати. Підписуємо. Завантажили ці два документика, це наша платіжна інструкція та видаткова накладна. Так, знову ж таки, він постійненько, що в нас, що просить ключик, да, і пароль нашого ключика. Де вводимо його. Так.
Щитати. Наша система ДАР, вона нова, вона в нас працює в режимі реального часу, але ми всі знаємо, особливо той, хто працював, нюанси нашої системи. Інколи їй треба дуже добряче подумати, тому нам треба буде бути терпеливими. Так, ми вже підвантажили закупівлю насіння, а тепер ще підвантажимо з вами електроенергію. Я сформувала ранішенько всю електроенергію за 24 рік. Зараз ми її побачимо. Ось наші платіжечки, які ми вивантажили з банку за кожен рік. Ой, вибачте, за кожен місяць року. Підписати. Підписуємо документик, знову ж він просить підпису. Думає, думає. Хто подавав на заявочки в 2024 році, той знає, що наш ДАР любить подумати, причому інколи дуже довго. <laughs> Так, знову ж таки, щитати, і кабінетик наш подумає. Тобто ми зібрали всі документи на суму тих коштів, які нас надані були субсидією, навіть більше в нас вийшло цих коштів, да? І сформували їх в PDF. Зараз ми підвантажили їх в нашу систему і зберігаємо. Зберегти – це ж знову-таки наша заявка. Ми бачимо тепер з вами. Заявка на участь у програмі «Моніторинг використання коштів за програмою бюджетної дотації на утримання корів». Це у нас фізична особа, наші дані, так, і наша додаткова інформація, що ми оплатили електроенергію і придбали насіння. Повністю відповідають нашим типам витрат. Документи ми з вами підвантажили. Так, вони в нас всі є і зберігаються. І ми підписуємо з вами нашу заявочку. І це в нас вже буде подання нашої з вами заявки. Визначити автоматично хай буде. Відповідь зазвичай приходить швиденько, буквально на наступний день приходить нам відповідь, що з нашою заявкою. Поки що, наприклад, у мене не було таких людей, з якими б ми не пройшли перевірочку, тому що документики ми всі збирали, ми розуміли, що кошти нам не даються просто так, да? Все треба підтверджувати. Ми підписали з вами, ми підвантажили документи, ми розписали, що витрати саме в нас йдуть на наші типи, які ми зазначали в заявки, і відправляємо заявочку. Все. Заявочка поїхала на перевірку. Тепер ми будемо з вами чекати відповіді від наших колег, да, із Державного аграрного реєстру, але я думаю, що в нас буде все добре. На каналі AVS ми розбираємо багато корисної інформації. Це теми, які стосуються кожного, тому підписуйтесь на наш канал, регулярно отримуйте корисну інформацію для життя, роботи і бізнесу. І до зустрічі!